Цю суботу рівненський "Верес" зіграє свій перший домашній матч з командою "Буковина". Які прогнози на матч, дізнаємось у сьогоднішньому опитуванні.
Ну, хотілося б, щоб наші виграли. Звичайно, за перемогу "Верес". Я ж патріот свого міста.
Я хотів би, щоб "Верес" виграв, звичайно, і надіюсь на це. Хотілося, щоб в Рівному дійсно була команда, яка заслуговує на своїх болівальників. Хотілося б, щоб вона піднялася не так, як Барселона, але хоч до вищої ліги.
А з яким рахунком? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що Буковина також команда більш-менш нормальна. 1-0.
Я знаю, на стадіоні "Авангард".
Виграєте, хлопці. Ми за вас.
На мою думку, що "Верес" виграє, вони дуже сильна команда. Ну, у них, звісно, спонсори дуже є великі. Але, як сказати, ну, цього всього не показують на цій команді, скільки її спонсорують. Я так свою думку висловлюю. Рахунок, ну, мій прогноз буде, що буде або 1-2, або 0-2.
Верес Буковина, ну, дивлячись, що вони недавно взяли перемогу 2-1.
2-0. <laughs> Наші виграють.
2-1 виграє.
Будете вболівати?
Звісно.
Ну, я думаю, що переможе все ж таки Верес.
Ну, не знаю, футбол місцевий не дивлюся.
А розкажіть, будь ласка, з яким рахунком?
Ну, напевно, 1-0.
Верес, звісно, переможе.
А з яким рахунком?
Хай 3-0.
Наши должны выиграть, как всегда, <laughs> надеемся, Верес.
А з яким рахунком?
Хотя бы, наверное, 3-1.
2-1 повинні виграти Верес.
Виграє, так?
Так.
А як буде розвиватися матч?
Перш за все, це перша гра в сезоні в народного клубу "Верес". Тому, мабуть, буде трошки не получатися, але все ж таки вони достигли свого результату.
Я считаю, что лучше бы, чтобы ничья была. Чтобы те и те не обижались.
А чому?
Ну, потому что, ну, футбол, как старик Хоттабыч говорит, одни дураки за мячом бегают, так? А море смотрит.